Нарешті третій за величиною російський банк "Газпромбанк" і шість його дочірніх компаній, які працюють за межами Російської Федерації, потрапили під санкції США. Про це повідомляють ABC News. Чому російський банк, через який фінансується війна в Україні, потрапив під західні санкції тільки зараз, а не з початком повномасштабного вторгнення? Докладніше далі. Російський "Газпромбанк", який до цього часу залишався поза санкціями, нарешті відключено від міжнародної фінансової системи SWIFT та позбавлено доступу до будь-якого майна або фінансових активів у США. Третій за величиною банк Росії, який обробляв платежі європейських країн за російський газ, потрапив під санкції разом із понад півсотнею інших російських банків, що мають міжнародні зв'язки. Разом із "Газпромбанком" під санкції потрапили шість його міжнародних дочірніх компаній. Раніше деякі американські обмеження вже стосувалися Газпромбанку, але вперше з початку повномасштабного вторгнення проти цієї фінустанови запроваджено повноцінний пакет санкцій, які, за словами міністра фінансів США Джанет Єлен, суттєво ускладнять для Кремля можливість фінансувати і оснащувати свою армію для продовження військових дій проти України. За даними Мінфіну, саме через Газпромбанк Кремль здійснював виплати солдатам окупаційної армії та компенсації сім'ям загиблих окупантів. Також банк використовувався як канал для закупівлі військової техніки. Експерти оцінюють обсяги виручки від експорту нафти та газу, які проходили через Газпромбанк, до 1 мільярда доларів на день. Показово, що Велика Британія та Канада запровадили санкції проти банку ще у 2022 році, в перші тижні Великої війни. Проте попередні раунди американських санкцій не торкнулися російського газу, оскільки європейська економіка була дуже залежною від нього, пише видання «Дзеркало тижня». Але тепер, коли європейські уряди шукають альтернативні поставки блакитного палива і Європа вже менше залежить від російського газу, Газпромбанк нарешті потрапив під санкції. На жаль, підкреслює видання, деякі європейські країни продовжують покладатися на газ із Росії. Зокрема, запроваджені проти Газпромбанку санкції не завадять Угорщині забезпечувати надійне постачання газу з Москви і надалі. Наслідки нових санкцій вивчає Словаччина, яка також продовжує експортувати газ із Росії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.